Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Сьогодні ми йдемо в гості до фудблогера, якому тринадцять років. У нього є інстаграм-сторінка, на якій понад п'ятдесят сім тисяч підписників, власний телеграм-канал, і він знімає відео для Ютуб і при цьому вчиться за інноваційною системою. Ідемо знайомитися.
Это светильник. С помощью него я подсвечиваю себя на видео, так как я не просто блогер, а кулинарный блогер отчасти. И у меня много вкусной еды.
Данило демонструє професійну техніку для ведення блогу. Така колекція з'явилася не одразу.
Вместе с развитием моего блога, вместе с развитием меня, это все приобреталось.
Хлопець обожнює готувати і про це розповідає на своїй сторінці в Інстаграм.
Всем привет! И сегодня за минуту мы научимся готовить самые вкусные панкейки.
За профілем Данила стежать понад п'ятдесят сім тисяч підписників, левова частка яких, звісно ж, дівчата.
Я обожаю своих подписчиков. Они часто мне пишут, как и в директ, так и в комментарии.
Та трапляються й так звані хейтери.
Пласт людей, например, которые вот просто делают специально, что бы ты ни выставил, всегда они будут писать плохой комментарий.
Даня на такі коментарі навчився не ображатися, а от його мамі Наталії було складніше.
Люди а, разные, кто-то завидует, кто-то ругает. А, поначалу было, конечно, ну, я опасалась. Я боялась, с одной стороны, что он станет болеть звездной болезнью, с другой стороны, я боялась негатива. Ну, как мама.
Та за три роки блогерства всі побоювання не справдилися. Даня називає свою маму суперсучасною, бо вона добре знає, як працює Інстаграм, Ютуб і завжди в курсі усіх трендів.
Я как мама, я буду поддерживать его во всех начинаниях. Он готовит, он пишет музыку, он пишет слова. Я не знаю, в чем он будет популярен, но то, что соцсети дают определенный плюс, он э, умеет общаться с людьми, он умеет правильно излагать свои мысли.
Даня сам створив свій сайт, в його лексиконі слова, які й дорослим часто незрозумілі.
Это мой мерч. Мерч — это фирменная одежда.
І книжки він читає вже геть не дитячі.
Я целиком прочитала. Там про постройку отдела продаж.
Нещодавно хлопець попросив маму перевести його на онлайн-навчання, бо стає дедалі зайнятішим, проводить кулінарні тренінги та майстер-класи.
Але оп.
Тепер його школа – це онлайн-курси в ноутбуці.
И пока что это, наверное, лучшая школа из всех. Мне очень нравится. Появляется определенный уровень самостоятельности и организованности.
Секрет популярності Данила давно відомий, пояснює фахівець з просування у соцмережах Андрій Шатирко.
В нього є таке для мого ем, ока ідеальне взагалі життя. Подорожі, це якісь тусовки, зустрічі з особистостями, із медіа, із артистами. Це ж ідеальне дитинство взагалі. В цей момент я починаю жити це.
Даня блогерство вважає роботою, яка приносить задоволення. Він жодного дня не лишає своїх підписників без сторіс. Сніданок там, до речі, теж з'явився.